Перліт – це унікальна вулканічна порода, яка завдяки термічній обробці набуває незвичайних властивостей, широко затребуваних у будівництві. Давайте розглянемо, чому цей матеріал став незамінним. Перліт відрізняється низькою теплопровідністю, ефективно утримуючи тепло взимку та прохолоду влітку. Він легкий, не горить, екологічно безпечний і має відмінну звукоізоляцію. Перліт ідеально підходить для штукатурних сумішей, роблячи покриття легким, міцним і дихаючим, що покращує мікроклімат у приміщенні. Спучений перліт використовують для кладочних клеїв, що прибирає холодні шви між блоками. Спучений перліт використовують для утеплення стін та перекриттів, полегшуючи конструкції та підвищуючи тепло та звукоізоляцію будівель. Легкі та міцні перлітобетонні блоки ефективно застосовуються у будівництві будинків та промислових споруд, забезпечуючи високі експлуатаційні характеристики. Перліт незамінний у виготовленні легких та теплоізоляційних стяжок, скорочуючи терміни робіт та знижуючи навантаження на конструкцію будівлі. Використання перліту для теплоізоляції покрівель захищає будівлю від перепадів температур та конденсату, збільшуючи термін служби покрівельного покриття. Перліти у будівництві – це запорука довговічності, екологічності та комфорту. Вибирайте якісні матеріали для сучасних рішень.